Прийдешня зима для українців може стати складною і холодною. І йдеться тут не про погодні умови, впливає переважно війна. Коли поруч держава-терорист, то навіть у таких умовно безпечних містах, як на заході країни, може статись все, що завгодно, адже ворог прицільно гатить по об'єктах критичної інфраструктури. Тож не слід просто сподіватись на гарячі батареї. Кожен із нас уже зараз має розробити власний план теплових дій. Чи є такий у дрогобичан і як вони готуються до холодів? Ходімо, з'ясуємо.
Я живу одна і ніяк не готуюся, а надіюся, що буде, що буде все-таки опалення якесь.
Чим плануєте грітися? Можливо, дровами маєте буржуйку?
Маю пічку, але ті печі такі вже димарі не чистять. У нас так на площі старий польський будинок. На крайній випадок, що можна.
Ну, чесно кажучи, зараз <laughs> досить холодно є. І не знаю, навіть от в садочку малий так само холодно, не опалюється. І ну, навіть, чесно вам скажу, не знаю, що вам відповісти. Ну, і, по-перше, й дорого, бо як опалювальний сезон буде, і люди не мають таких коштів, і як воно буде, навіть не знаю.
У мене є дорогий дуже котел. Економ, так, він економить. Коли тепло, він гріє, того виключається і все.
Ви його ще не вмикали, напевно.
Ні, ще не вмикала.
Ага. Готові економити, так?
Ну, це звичайно, що так.
Чи є у вас якийсь план дій, якщо, наприклад, будуть перебої, от не буде газу? Що будете робити?
Щоб доробити, маю два кондиціонери.
Угу.
Він і гріють.
Ага.
Маю електро е- камін. Так що <laughs> я не замерзну.
А що ми будемо боятися? Нам вже стільки років, що ми вже по ходу нічого не боїмося.
Ні, я зовсім не хвилююся. У мене є пічка. І я думаю, що пічка хватить. А по-друге, у мене стільки теплого одягу, що навіть як не буде та пічка горіти, то я не замерзну.
Я не хвилююся, в мене все нормально, в мене все готове.
Що приготували? Дрова чи ковдри?
Я, я електрикою гріваю. Та, і надіюся, що <laughs> то буду мерзнути.
А як не буде електрики?
<laughs> Бо я на п'ятому поверсі нічого не зробиш.
А чи готові до можливого перебою, якщо не буде газу?
Ну, маємо електрообігрівач і маємо ем, п'єц.
Ага, ви приготували.
Так, трошки є дров.
Чи готові економити?
Так, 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 ми все економимо.
Звичайно, у нас є і центральне опалення, яке ми, яке ми огріваємося на протязі зими від тепломереж, але ми маємо і своє опалення електричне, яке ми вже включили і гріємося. Нам прекрасно, тепло, гарно.
Я до всього готовий, хіба б москалів побили. О, до всього готовий.
Готові мерзнути?
Готовий мерзнути, переносити всі ці. Хіба би того москаля нагнали і, і би його Навіть запаху не було. І паркан такий великий-великий побудували, розумієте, а потім його бетоном залити весь, всю ту Росію.
Як чим? Газом?
Газом. А як не буде газу, чи готові до таких сценаріїв?
Ну, мабуть, що готовий. Маю ще ковдри, так, одіяло всяке і це.
Ковдри.
Не обов'язково вже зараз включати котли, включати ті всі опалення електро, тим більше, якщо електроопалення, то взагалі може бути вибивати. Кожна родина має думати, як можна економно відноситись до опалення свого приміщення і взагалі.
Газом, дровами.
А чи готові на той випадок, якщо будуть якісь перебої з газом? Якщо не буде газу?
Ну, маю дрова, камін.
Ага, дрова.
Так.
Закупили вже дрова?
Да, закупив.
Подорожчали цього року?
Подорожчали майже, майже в два рази.
Ой, та замерзаю в хаті.
Вже?
Ну, в хаті зимно, а в зимі нема що говорити.
А чим грієтесь? Дровами, напевно?
Та, та дровами йде, вже того року не маємо. А газ дорогий, йдемо з дідом в селі заплатити.
До опалювального сезону ми почали готуватися ще злітку і продовжує йти робота по підготовці. Тому на сьогоднішній день дев'яносто шість відсотків готовності ми маємо. З шістдесяти одної котельні комунальної п'ятдесят дев'ять перебувають у робочому стані, готові до опалювального сезону, на двох продовжуються роботи в Східницькій територіальній громаді. Проте під час воєнного стану, коли ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури, нам треба думати, що ми і робимо над альтернативою газу. І вже сьогодні п'ятдесят дев'ять відсотків котелень комунальних району переведені на альтернативу, тобто це дрова, паливні брикети, гранули, тріски тощо. Крім цього, в окремих громадах встановлені теплові насоси, які черпають енергію з землі і є таким чином дуже економними. Я переконаний, що незважаючи на те, що зима буде тяжкою, ми готові до неї і робимо, і будемо робити все для того, щоб наші дрогобичани не почувалися дискомфортно.